Вітаю вас, друзі! Час від часу, спілкуючись з друзями та знайомими, у них виникає питання, як розібратися в великій кількості різних інформаційних повідомлень, у великій кількості думок експертів та аналітиків. Кому вірити, кому ні. Спробую дати відповідь, як я вивчаю інформацію та які джерела сприймаю за достовірні. В першу чергу, класифікація джерел. Все частіше люди для того, аби бути інформованими, обирають не телебачення, а соціальні мережі. Тому зараз ми будемо говорити саме про соціальні мережі. Facebook, YouTube, Telegram, TikTok, Twitter та інші. Viber видаляємо і забуваємо про нього назавжди, бо вся інформація напряму попадає в Росію, а значить ФСБ. Важливо пам'ятати те, що різні соціальні мережі створені в різних країнах. Facebook, YouTube, Twitter та багато інших створені в Сполучених Штатах. TikTok – це чисто китайська платформа. Viber та Telegram – це Росія. Самі розумієте, без впливу відповідних спецслужб цих держав соціальні мережі існувати не можуть. Тож самі для себе порівняйте з назвами країн, які є ворожі до України, та тими, які є союзниками нас, України. Тепер класифікуємо людей, обличчя яких ми бачимо, коли чуємо так званих експертів. Одразу зазначимо, що є справді кваліфіковані експерти, а є ті, хто імітує з себе експерта. При цьому ті, хто імітує з себе експерта, як правило, люди, що роблять це з метою піару власного імені. Така собі рекламна кампанія та задоволення власного его. Як правило, такі люди зачитують зібрану та проаналізовану інформацію, наприклад, ресурсом Deep State або іншими. Зачитуючи чужу аналітику, вони висловлюють свої суб'єктивні приватні думки, а ці думки часто дуже плутані. Використовується складна спеціальна термінологія, яка має надати таким думкам солідності та вигляду експертності. Треба чітко розуміти, що у колі тих, кого ми бачимо в соцмережах, є експерти-вороги, експерти-друзі та ті, хто імітує дружнього експерта. Тобто замаскований ворог, або, назвемо так, вовк у овечій шкірі.
Слова експертів-ворогів, як правило, спрямовані на ворожу аудиторію. Від такої інформації може бути печія у шлунку та головний біль. Є професійні телевізійні журналісти, які ведуть приватні блоги, що по суті є продовженням їх професійної діяльності та діяльності їх телевізійних компаній з метою більш широкого охоплення телеглядачів, населення, слухачів. Тобто, по суті, це робота тих самих телевізійних каналів, на яких ці журналісти працюють, так треба їх і сприймати. Ви здивуєтеся, але справді існують кваліфіковані експерти з спеціальною освітою, які надають експертні оцінки та прогнози. Як не дивно. Окремо маємо сказати про офіційних речників державних структур, в тому числі Збройних сил України. Це, як правило, професійні спеціалісти, що від імені держави надають населенню офіційну позицію з того чи іншого питання. Але самі цікаві – це так звані експерти-вороги, які маскуються під експертів-друзів. Вовки в овечій шкірі. Мета цих людей – завоювати довіру наших людей. Ці псевдоексперти співають дуже приємних пісень про Україну, про Збройні сили, дуже активно використовують гасла «Слава Україні», «Героям слава», українську символіку. А насправді між цими гаслами вони поширюють думки, які мають спрямувати мислення простої людини у русло, корисне для ворога. Поширюють наративи, які мають сіяти серед людей паніку та недовіру, наприклад, до командування Збройних сил. Як правило, ці експерти колишні співробітники КГБ, Служби зовнішньої розвідки Радянського Союзу, ФСБ та інших спецслужб або так звані опозиційні російські політики, що нібито давно виїхали на Захід та тепер є об'єктивними експертами. Люди, ви вірите в те, що професійний розвідник країни ворога може стати настільки незалежним та чесним, що йому можливо вірити? Як каже приказка, у КГБ колишніх не буває. А також про те, що будь-який російський демократ закінчується тоді, коли мова про Україну. Рано чи пізно він стає імперцем. Просто подумайте про це. Тут, на своїй сторінці, Я висловлюю виключно свою приватну думку, повністю суб'єктивну та заангажовану. Буду вдячний за лайки та перепости. Особливо вдячний за позитивні коментарі. Звертаю увагу, що негативні коментарі можна навіть не писати. Вони просто будуть видалені. У мене на сторінці звучить моя думка. А хейтерам будь-яких типів скажу таке. Ваш процес підліткового самоствердження, скільки б років вам не було, мене не цікавить. Навіть якщо вам здається, що ви дуже дотепні та розумні. Пам'ятаєте, я на своїй сторінці висловлюю свою власну суб'єктивну та заангажовану думку. Щастя та радості всім правильним людям. А ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.